І сталося по 8 днях по цих словах, узявши Петра, Івана та Якова, він зійшов на гору помолитися. І коли молився, вигляд обличчя його змінився, а одежа його стала сліпучо білою. Свято Преображення Господнє – це світлий день, коли ми згадуємо одну з найтаємничіших подій Євангелія. Момент, коли Ісус Христос явив свою божественну славу перед учнями на горі Фавор. Це не просто історія, це нагадування кожному з нас, що шлях віри, смирення і любові веде до справжнього преображення душі. Це мить, коли божественна слава сягнула людського світу, щоб показати нам, якою є наша істинна природа. Особливою традицією свята є освячення плодів. Люди несуть до церкви кошики з яблуками, грушами, виноградом та іншими дарами природи. Це символ вдячності за врожай і благословення праці. Фрукти, бо як образ плодів духу, що зростають у серці кожного, хто живе за заповідями любові. Нехай це преображення стане для вас новою сторінкою, світлою, чистою і наповненою Божою благодаттю. Зі святом вас, мир, радість і оновлення у кожну оселю, у кожне серце.